Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає шістсот восьма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Противник продовжує ігнорувати закони та звичаї ведення війни, використовує тактику терору, завдає ракетних та авіаційних ударів, здійснює обстріли з реактивних систем залпового вогню не тільки по військових, а й по цивільних об'єктах нашої держави.
Протягом доби авіація Сил оборони завдала сім ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника та ще три по зенітно-ракетним комплексам. Загалом ворог втратив вісімсот десять окупантів, дванадцять танків, шістнадцять бойових броньованих машин, двадцять чотири артилерійські системи, три ер ес зе ве, один засіб пе пе о, вісімнадцять бе пе ел а оперативно-тактичного рівня, одну крилату ракету, двадцять вісім автомобілів та вісім одиниць спеціальної техніки.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.